Доброго ранку, шановне товариство. Мене звати Шемотюк Олексій, архітектор, керівник архітектурного бюро, керівник Київського осередку Архітектурної палати Національної спілки архітекторів України. Це все було до двадцять четвертого числа лютого двадцять другого року. Зараз я солдат, розвідка морської піхоти. У нас зараз відбуваються драматичні події в країні. Ну, останні дев'ять років. Збройні сили України і небайдуже суспільство займаються зараз архітектурою держави на покоління вперед. І цим займаються не тільки професійні військові, цим займається вся пасіонарна частина суспільства. Багато представників творчої інтелігенції зараз на фронті. І художники, і письменники, і поети, книговидавці, скульптори. Всі, всі, хто вважають себе дотичним до української державності і кому ця держава не байдужа. І зараз ми дійсно займаємося тим, тією архітектурою держави, наслідки якої будуть на декілька поколінь вперед. Ми маємо боронити не тільки свою незалежність і не тільки своє право на визначення майбутнього своє і своїх дітей. Я вважаю, що ми відстоюємо сьогодні демократичні цінності. Е, масштаб цього – це рівень культури двадцять першого сторіччя. Ми захищаємо елементи культури двадцять першого сторіччя, що має більші зуби і більші м'язи – демократичний і гуманістичний устрій чи авторитарний устрій. Неважливо, хто його несе – Росія, чи Китай, чи ще країни. Ми відстоюємо демократичні цінності, ми займаємося і формуємо держ-, архітектуру держави, державницьку архітектуру. Наслідки цього – це декілька поколінь. І ми переможемо. Слава Україні!